Багато людей, роблячи добрі вчинки, очікують відповідної дії у відповідь. Людина хоче, щоб її добрі справи помітили, а після цього належно подякували. А героїня оповідання робила добро просто тому, що любила дику природу. Це сталося за покликом серця, було б нерозумно чекати від вихованців зустрічної подяки. Але жінка помилялася, і один з її вихованців одного разу все-таки зумів відплатити за вбивство господині добром. Це сталося в Читинській області в одному невеликому селі. У старої жінки зовсім не залишилося родичів. Чоловік давно помер, а дітей у них так і не було. І єдиною її розрадою були коти. Всього в будинку старенької було чотири коти. Всі тварини були або привезені з міста, або знайдені на вулиці. Найпримітнішим з домашніх улюбленців був останній кіт, якого жінка підібрала по дорозі на залізничний вокзал. Того дня бабуся поверталася від подруги, яка жила у великому місті. Жінка несла велику сумку, вщерть наповнену продуктами, які не завозилися в її село. Бродячий кіт відчув запах їжі і пішов за жінкою. Голодна тварина не відходила від жінки до самого вокзалу. Навіть після того, як бабуся нагодувала молодого кота, він продовжував ходити за нею і жалібно нявкати. Так в будинку з'явився ще один мешканець. Через місяць бабуся помітила, що хоча кіт ще молодий, але росте швидше, ніж інші її домашні улюбленці. Сусіди, побачивши у дворі жінки ще одного кота, припустили, що вона знайшла на вулиці дитинча манула. Це одна з найбільших порід серед сімейства котячих. Але бабуся навіть зраділа, адже у неї ніколи не було породистого кота. Інші домашні тварини спочатку поставилися до величезного кота з недовірою, але потім все ж звикли. У тих краях, де жила ця бабуся, восени часто навідувалися мисливці за кольоровими металами. Злодії чекали, поки дачники роз'їдуться по своїх містах, і вночі забиралися в їхні будинки. Там вони викрадали алюмінієвий посуд та інше обладнання з кольорових металів. Будинки місцевих жителів ці люди не чіпали, оскільки не хотіли потрапляти туди, де можна було отримати добрячу прочуханку. Але одного разу це правило все ж було порушено. До сусідки героїні цієї історії прийшов дорослий син. Він давно ніде не працював, а тому перебивався випадковими заробітками і ходив по околицях у пошуках чогось цінного. Підмовивши двох інших місцевих жителів, він вирішив проникнути в будинок бабусі, у якої було багато котів. Того дня жінка мала ночувати в місті у подруги. Але через раптовий підйом артеріального тиску бабуся залишилася вдома. Грабіжники про це не знали, тому вночі залізли через вікно.
Злодії розділилися. Один пішов на кухню, другий у зал, а третій у спальню. Їхній тупіт розбудив сплячу бабусю. Побачивши незнайомця, жінка закричала. Раптом грабіжник відчув, як хтось стрибнув на нього, а потім завив від несподіваного болю. Величезний кіт вчепився кігтями в обличчя незнайомого гостя, випустивши на повен зріст величезну копицю. На шум прибігли підлеглі. Побачивши людей, кіт послабив хватку, поранений злодій кинувся тікати. В цей час кіт кинувся до іншого зловмисника і вчепився йому в ноги. За долю секунди вузькі джинси чоловіка були розірвані, а з його ніг потекло щось червоне. Всі троє грабіжників в жаху вискочили на вулицю, кинувши інструменти для злому, вони поспішили покинути небезпечне місце. Згодом злочинців знайшли. У них впізнали власника будинку, а також сусідів по ділянці, які помітили трьох підозрілих чоловіків, що вибігали з будинку літнього сусіда. Однак, якби не сміливість кота, невідомо, чим би закінчилася ця історія для беззахисної літньої жінки. Багато людей після інциденту говорили, що улюбленець бабусі поводився як справжній сторожовий пес. Цікаво, що коли справа випливла на поверхню, виявилося, що котик насправді був не котиком, а диким манулом. Як він опинився в межах міста, залишається загадкою, а те, що старенька змогла приручити дику тварину, взагалі не піддається поясненню. Якщо вам сподобалася ця дивовижна історія, будь ласка, ставте лайки, коментуйте та діліться нею з друзями. Всім до побачення!